Мами, да, у неї вона, аби дожити, щоб свого дочекатися, тому що старим людям це набагато важче, ніж нам, більш молодшим.
На жаль, в зв'язку з деякими розходженнями законодавства було зупинка у будівництві.
У Василькові відновили будівництво дев'ятиповерхового будинку на вулиці Декабристів, сорок два. На цьому місці раніше знаходилася п'ятиповерхівка, яку наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року зруйнувала російська ракета. Мешканка Оксана Булаєнко згадує, удар припав саме на третій поверх. На той час у квартирі перебувала її матір.
Мама вижила тільки із-за того, що встигла зайти в ванну і тримала двері. Ну, була поранена осколками, там всім. Ну, так залишилась без квартири.
У будинку жили близько двох сотень людей. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року його визнали непридатним для відновлення та знесли. Через рік на цьому місці почали зводити новий будинок на дев'яносто шість квартир. Замовником стала служба відновлення та розвитку інфраструктури Київщини, підрядник компанія «Горбуд». Втім, будівельні роботи тривали лише до травня дві тисячі двадцять четвертого року.
На жаль, в зв'язку з деякими розходженнями законодавства було зупинка у будівництві. В принципі, коли передбаченнями, планами, то на кінець двадцять четвертого року будинок мався, е, ну, коробка зроблена, а потім у двадцять п'ятому році мали здати в експлуатацію.
Будівництво поновили в березні цього року. Зараз підрядник працює власним коштом. Вже зведено укриття, перший поверх і триває заливка другого. За словами Валентини Савчук, усі родини, які мали квартири в зруйнованому будинку, отримують житло в новому.
Інші квартири це вже після завершення вже, ну, будуть розподіляти, можливо, для військових, можливо, для загиблих. Ну, це вже будуть вирішувати пізніше.
Поки люди живуть у родичів, модульних містечках або орендують житло. Усі ці роки мешканці підтримують зв'язок у спільному чаті.
Побачимо, що буде, буде далі. Тому що надія є. І коли вони його відбудують, я надіюсь, ви до нас приїдете і побачите, що буде далі, бо всяких розмов куча, у нас квартири були маленькі, хрущовки. Ось, наприклад, в мене була трьохкімнатна квартира п'ятдесят квадратів. Цей будинок будується по іншому плану.
Через майже річну паузу у будівництві завершити та здати будинок планують до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Тим часом у Васильківській міській раді очікують державного фінансування на добудову усіх пошкоджених будинків, роботи над якими розпочали ще у дві тисячі двадцять другому році. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Василькова. Спеціально для «Media Poglyad».